Шоколадний брауні або коричневе тістечко підкорює серце своєю простотою та глибиною смаку, яку дарує якісний темний шоколад. У мисці, встановленій на водяній бані або в мікрохвильовці, розтопіть двісті грамів чорного шоколаду та сто п'ятдесят грамів вершкового масла. Дайте охолонути. До шоколадної суміші додайте цукор, також яйця і все ретельно перемішайте. Довго не перемішуйте, нам не потрібна піна, а просто однорідна емульсія. В окремій мисці змішайте борошно, какао-порошок та одну другу чайної ложки солі. Дайте сухі інгредієнти прямо в шоколадну суміш. Перемішайте, але не занадто довго, інакше брауні буде жорстким. Перекладіть тісто в підготовлену форму, застелену пергаментом. За бажанням посипте зверху горіхами та випікайте в розігрітій духовці до ста сімдесяти п'яти градусів протягом двадцяти п'яти-тридцяти хвилин. Як перевірити готовність? Краї мають стати щільними, а середина має здаватись ще трошки вологою і тремтіти. Приємного та підписуйтесь! Домашня нутелла за дві хвилини. Дуже швидко готується, підійде до сніданку. В ємкість насипаємо какао, цукрову пудру або цукор, ванільний цукор, олію. Дуже важливо, щоб олія була без запаху, молоко та подрібнені горішки. І все перебиваємо погружним блендером. Перебиваємо до ось такого стану, як на відео, і переливаємо в ємкість, які будемо ставити в холодильник. Приємного! Привіт усім солодкоїжкам! Сьогодні готуємо справжню зірку домашньої випічки. Неймовірно шоколадний вологий кекс, який завжди вдається. Він дуже швидко готується і швидко з'їдається. Давайте готувати. До яєць додаємо цукор та перемішуємо. Потім з'єднуємо сухі інгредієнти – борошно просіяне, розпушувач та какао і додаємо до яєць. Перемішуємо, додаємо шоколад подрібнений та горіхи. Форму я застелила пергаментом та викладаю тісто. Ставлю випікати сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Перевіряти потрібно шпажкою готовність. Даю повністю охолонути, викладаю на тарілку та прикрашаю цукровою пудрою. Також прикрасила фруктами. Це дуже гарно, смачно та святково. Куштуйте, смачного вам та підписуйтесь!
Неймовірно ніжний сирний пиріг, прихований під хрусткою шоколадною крихтою, який ми доповнимо соковитою літньою лохиною. В мисці змішайте яйця та цукор, додайте вершкове розтоплене масло, поетапно введіть борошно, просіяне з какао та розпушувачем, і замісіть тісто. Замісивши тісто, ставимо в холодильник його на десять хвилин. Сир змішуємо з яйцями, це для начинки, з цукром, вершковим розтопленим маслом та ванільним цукром. І ще я додала ложку лимонного соку. Збиваємо це все ручним блендером до такого стану. Форму застилаємо пергаментом та змащуємо його олією. І викладаємо тісто, формуючи бортики. До речі, до цього процесу можна залучити дітей, тому що тісто, воно як пластилін, гарно ліпиться і кріпиться. Та формуємо так бортики. Сформувавши бортики, викладаємо половину начинки і розрівнюємо її. Лохину я помила та обвалюю у крохмалові кукурудзяному, можна в картопляному, та викладаю на начинку. Зверху на лохину викладаємо іншу частину начинки і розрівнюємо. Коли все виклали, тісто, яке залишалося, рвемо на отакі кусочки, розрівнюємо його і викладаємо зверху. Та ставимо випікатись сто сімдесят п'ять градусів п'ятдесят п'ять хвилин. Він виходить ароматний, ніжний, гарно пропікається. І після того, як ви випекли, дайте йому ще півтори годинки постояти. Ось такий він в розрізі. Це дуже смачно. Куштуйте та підписуйтесь.